Привіт, друзі! Коротше, принесли рульову рейку від Volkswagen. Проблема в тому, що не бачило іменно сюди датчиків розположення, обертів розположення. І я почав аналізувати, дивитися, що в загальності не так, і замітив, от я вам показую, що може бути. Отаке є. Кажуть, що під заміну, але я попробую зараз це відновити. Я не знаю, то вроді би серебро того паяне, але я зараз попробую попаяти дротиками. Це все гарно попаяти, коротше, і будемо пробувати запускати. Як запрацює, то буде дуже шикарно. Коротше, друзі, було важко припаятися, я це все, бачите, почистив, взяв таку насадочку на шуруповерт. І таку насадку колись на AliExpress купив, пилочкою чи чим-небудь, от повністю зняв це все. Зараз це все гарно просто буде почистити, треба буде. І попробувати можна вже буде перепаятися. Тут вже то є просто вже флюс. Буде це все вичистити, припаятися і буде шикарно виглядати. Зробив, спаяв вже, от як виглядає сама робота. Зараз це все попробувати працювати, як працює, лаком залити і все. І будемо пробувати, чи працює повністю рульова рейка.
От, B7, 14 рік.
От, друзі, коротше, вже зробили машину, от B7, 14 рік. Все працює шикарно, задоволений, і ми, коротше, так і зробили. Так що, коли в когось та, вже нічого не світиться на приборці, от ви бачите, та. Ну, чек то таке вже, але принаймні вже ситуацію виправили. Кого така проблема, можна самостійно все зробити. Так що робіть.